G P S-трекери таки з'являться у міських маршрутках. Якщо ні, перевізників зобов'яжуть брати за проїзд лише по дві гривні. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет. Йдеться про спеціальні навігаційні пристрої, які дозволять владі стежити, де саме знаходиться та чи інша маршрутка. У такий спосіб дивитися, чи не відхиляється вона від курсу. На думку чиновників, це дасть змогу значно покращити послуги із перевезення.
Ми будемо знати графік руху, час руху, простої, виїзд на, на лінію і так далі. Це, мабуть, більше людей користуються транспортом мешканців, ніж, ніж, ніж підприємців, які займаються підприємницькою діяльністю. Тому я підтримую, що таке рішення повинно бути, що наш департамент житлово-комунального господарства повинен мати контроль за цією ситуацією.
G P S-трекери встановлюватиме лише одна фірма, а обиратимуть її у рамках конкурсу. Зокрема, у складі комісії, яка визначить виконавця послуг, будуть як чиновники, так і перевізники. Загалом понад десяток осіб. Така кількість, кажуть в комунальному департаменті, не випадкова, насамперед для того, аби визначення переможця було чесним і прозорим. Самі навігаційні пристрої перевізники повинні встановити за власний кошт, а от програмне забезпечення, з яким чиновники слідкуватимуть за рухом автобусів, фірма-переможець надасть безкоштовно.
Нами визначається єдиний виконавець, буде єдина система, єдине програмне забезпечення, єдині підходи до даної, до формування даної системи, ну і відповідно єдині механізми контролю. Тому що якщо кожен собі поставить якийсь G P S, а воно не буде працювати в єдиній системі, то відповідно толку від тих G P S, G P S цих е, трекерів буде ніякого.
Загалом G P S-навігатори у міському транспорті мають бути встановлені до десятого червня. Ще одна вимога від влади – обов'язкове обілечування. Перевізникам, котрі виконають всі ці вимоги, дозволять підняти свої тарифи до чотирьох гривень.